Чому ми не молимося, а тільки вимагаємо від Бога? Ще один засіб, який церква дає нам у допомогу, це молитва. Якщо людина правильно молиться, молитва заспокоює її і утішає. Такі люди можуть навіть заснути під час молитви. І не тому, що погано моляться, просто вони заспокоїлися настільки, що заснули, як засинають немовлята після причастя. Помічали таке у малюків? Причащаться і засинають прямо дорогою додому, або ще й в руках, на руках батьків. Так і ми. Якщо правильно відчувати молитву, сподіваючись на Господа, душа заспокоюється. Це помітно навіть на вигляд. Подивіться на обличчя ченців після літургії. В їх очах така радість, вони такі красиві, свіжі і бадьорі, що, дивлячись на них, розумієш, цим людям таке життя не лише в тягар, а навпаки, їм дуже подобається так жити. Молитва – це дуже важливо, але не можна забувати, що справжня молитва – це передання себе в руки Божі. Це відчуття Бога. Господи, я хочу відчути, який Ти, а не так, Господи, нехай мій син зробить, як мені хочеться, нехай одружиться саме на цій дівчині, чи дай мені влаштуватися на цю роботу, чи дай мені грошей, і так далі, і тому подібне. Істинній молитві немає місця таким думкам. Молитва – це акт любові, коли не думаєш про те, як отримати або віддати, а вражаєшся зіткненню з Богом. Це зовсім інше. А ми не молимося по-справжньому. Ми тільки вимагаємо, причому постійно. І я в тому числі, Господи, пошли мені те, що я хочу, здоров'я, розв'яжи якусь ситуацію. Господи, допоможи не запізнитися на літак. Тобто ми хочемо, щоб Бог раз у раз робив нам послуги, виконуючи наші бажання. А істинна молитва – це те, що надає безліч сил, пожвавлюючи всю нашу істоту.
Ми часто сповідаємося. Напевно, так. Знаю, що всі, хто мене зараз слухає, вони є частими сповідниками. Але коли сповідь перетворюється виключно на перерахування вчинків, губиться найголовніша мета. А мета сповіді – не розповідь про те, що я зробив. Для того, щоб дійсно отримати зцілення на сповіді, треба відчути себе болотом з водою, що застоялася, яку божественна благодать збурює і потім виштовхує з берегів. Сповідь саме це і робить, виштовхує наше минуле, проганяє, стирає його, кидає в океан божественної любові. Завдяки сповіді води нашої душі не устигають застоюватися і забруднюватися. Той, хто сповідується по-справжньому, вже не живе хибами минулому. Ах, що я тоді накоїв, що сказав, як зреагував на те, що мені сказали або зробили. Сповідь забирає все це і викидає у річку, в океан божественної любові, тому вона і зцілює людину. Тим, хто хоче сповідатися саме так, розкриваючи душу, довіряючи її Богові, треба розуміти наступне. Важливо не просто назвати гріх, от я вкрав, вбив, навіть якщо йдеться й про вбивство, але і усвідомити, наскільки страшний цей гріх. Неодмінно хідно зрозуміти, що ти накоїв, усвідомити свою провину так, щоб через неї заболіло серце, і відчути, що Господь любить тебе і приймає в свої обійми, не дивлячись на ніщо. Дитя моє, каже він, я відкриваю нову сторінку в твоєму житті. Старе в минулому, твоє життя змінюється. І це перетворює тебе, роблячи новою людиною. Ти заспокоюєшся і дійсно починаєш нове життя. Сповідь означає вивести з себе отруту, звільнити душу від отрути, а не коли тебе за щось карають. Сповідь – це полегшення. Тут справа не в покаранні і не в тому, що священникові приємно вислуховувати твої гріхи і спостерігати, як ти мучишся. Зовсім тут немає нічого приємного, просто необхідно, щоб сталося очищення.
Ті з вас, хто нікого не засуджує, усіх прощає, з усією вірогідністю забезпечили себе як мінімум десятьма роками життя, здоров'я і Божого благословення. Чому? Бо засудження і нездатність простити тримають нас на прив'язі минулого. Що ти ніяк не можеш простити? Те, що було, коли було? Годину тому, місяць тому, рік тому, десять років тому. Я знаю дітей, які роками не розмовляють зі своїми батьками, і батьків, які по десять років сперечаються з дітьми через спадок. Десять років. Що таке десять років сварки? Це означає, що я десять років не даю своїй душі дихати, лишаю її кисню, бо тримаю її там, у минулому десятирічної давнини. А що таке засудження? Це коли замість любові я страждаю цікавістю, спостерігаю, коментую, і от вже починаю божеволіти від думок, які не дають спокою. Що ж це таке? Справжнісінька отрута для душі, яка вражає тіло. Тому люди, які засуджують, завжди нервові, уперті, неспокійні і напружені. Їх думки відбиваються на роботі усього організму. Як добре засинати ввечері спокійним серцем, думаючи, слава Богу, я ні з ким у мене немає проблем, нікого ненавиджу. Так уранці ми посварилися з одною людиною, але потім помирилися. Як каже апостол, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Ефесян чотири двадцять шість. Тобто зараз, взимку, нам треба устигати миритися до п'ятої вечора і йти спати спокійним серцем. Слава Богу, все гаразд. Сварка не страшна сама по собі, посваріться, але потім помиріться. Іноді до мене приходять люди, які кажуть, ми удома ніколи не сваримося. Та ви що, зовсім не сваритеся? Як так можна? Ні, ми всі дуже любимо один одного. Скажуть так і думають, що після цих слів я прийду в захват.
Нічого страшного немає в тому, щоб посваритися, кажу я у відповідь. Я вас ще більше любитиму, якщо іноді ви трішки посваритеся. Але хіба можна сваритися? Питання не в тому, можна чи не можна. Сварки і суперечки – абсолютно природний процес, який сам по собі не можна назвати поганим. Важливе інше. У будь-якій сварці необхідно почути один одного, свої почуття, страхи і бажання. Починаєте сваритися? Скажіть, що думаєте, відчуваєте насправді. Наприклад, Любо, справа не в тому, що ти приготувала мені несмачну страву, а в тому, що мені здається, ніби я взагалі для тебе порожнє місце. От що мене хвилює насправді, а на їжі я просто зриваюся. Чи, любий, справа не в твоїй сорочці, а в тому, що я просто тебе ревную. Сорочка ні до чого. Пам'ятаєш, коли вчора ми вийшли на прогулянку, нам зустрілися якісь пані, з якою ти почав розмовляти. Ви дві години розмовляли. Звідки ти її знаєш, що ви так довго обговорювали? От що насправді турбує дружину. Чому чоловік приділив стільки часу якійсь незнайомці? Так, так, що їй навіть здалося, ніби він узяв її номер телефону. Пам'ятаєш, вона тобі щось говорила, а ти записував. Це був її номер, так? Мені так неприємно. Загалом, приводом для скандалу, ніби через їжу чи одяг можуть виявитися найнесподіваніші речі. Саме тут справжня проблема, і якщо її не озвучити, то з'їдеш з глузду. Наші думки здатні довести нас до хвороби, не вірите? Спробую навести приклад. Більшість з вас довго не можуть заснути ночами не тому, що в кімнаті жарко чи немає ковдри. Просто думки не дають спокою. Ви лягаєте о дванадцятій, а засинаєте в кращому разі після першої. А одна людина якось сказала мені, та це прекрасно заснути о першій, другій. Я до четвертої ранку не сплю, лежу і думаю, гадаю. Ми звикли Думати відразу про погане. Наші думки породжують цілу чергу біохімічних реакцій в організмі. Я читав про це. Наприклад, варто подумати про смачну піцу, як починає текти слина. От тільки подумав, і вже хочеться скоріше купити її і з'їсти. А про щось інакше навпаки подумаєш, і тут же відраза. Фе, яка гидота! Думки безпосередньо впливають на роботу організму, запускаються певні процеси. Знаєте, як іноді чоловіки по дорозі з роботи телефонують дружинам і запитують: «Я зараз приїду, що будемо їсти?» Тобто сама думка про їжу людині приємна і живить уяву. Одного разу під час уроку я побачив, як хлопчина несподівано посміхнувся так щиро і мрійно, ніби почув щось прекрасне. Я подумав, що йому сподобалися мої слова, і запитав його: «Чому ти посміхаєшся? Що сподобалося тобі з почутого зараз?» «Нічого», – відповів хлопчина. «Я просто згадав, що сьогодні мама спекла торт». От у чому, виявляється, була справа. У торті. Тому хлопчик і сяяв, як мовиться, на душі солодкість, на обличчі радість. Отже, думайте про добре. Зараз ви і я можемо почати говорити про найрізноманітніші речі. Наприклад, про те, що потім зробить нас втомленими і хворими від напруги і занепокоєння. Захочемо, говоритимемо саме про такі речі, а захочемо, можемо поспілкуватися на теми, які надихають, вселяють надію і освітлюють життєвий шлях. Такі теми зачіпають у своїх повчаннях святі, наприклад, Василій Великий. І ніби німб з'являється над головою. А що таке німб? Сяючий вінець, який осяює все твоє життя і все навколо, в тому числі й життєві труднощі. І не думай постійно про неприємне. Від відчаю ти тільки захворієш, жодної користі воно не принесе. А вже вечір, а дитини немає дома. За статистикою, більшість батьків, дев'яносто дев'ять відсотків, починають у цьому випадку думати, що сталося якесь нещастя. І лише один відсоток припускає, що В дитини мобільний сів заряд, або дитина захопилася спілкуваннями з друзями, що просто не чує дзвінка. А більшість починають думати так: щось сталося, нещасний випадок. Ми звикли думати відразу про погане, от думки і біжать у цьому напрямку. Нехай без вищої освіти, без грошей, без погасу, це все нісенітниця. І мені, і вам тут дуже допоможе от що – навчитися дякувати. Здоров'я – це вдячність. Людина, яка дякує, насичує свій організм вітамінами. Отже, дякуйте, годі бурчати, годі нити й скаржитися. Кажіть, слава Богу, стою в заторі, нічого, слава Богу, потерплю, падає дощ, слава Богу, літо було таким спекотним. Говори, слава Богу, і не хворітимеш. Є люди, які вічно всім невдоволені, що б не відбувалося, жарко, яка жахлива жара, холодно, ну і холод кошмар. Багато людей, машин, як шумно, нікого на дорогах, порожні вулиці, жах, ні душі, врешті-решт такий настрій, теж хвороба. Вічне невдоволення життям, справжнісінька хвороба, яка вимотує, виснажує і руйнує психіку, руйнує й тіло. Якщо мене запитують, як вибрати добру дружину, я зазвичай раджу. Головне, щоб ця дівчина не була вічно невдоволеною. Це дуже важливо. Нехай без вищої освіти, без грошей, без приданого. Це все нісенітниці. Головне, щоб у вашому житті не було місцю ниттю, скаргам і постійному невдоволенню, щоб все влаштовувало. Що у нас сьогодні на обід? Нічого особливого. От трохи помідорів. Ну і гаразд, мені подобаються помідори. Що питимеш? Кока-колу чи, чи якийсь компот? Та все одно, ну можна лимонад дуже добре. У таких стосунках немає проблем, бо люди живуть, пливучи за течією. Нехай усе влаштується так, як Бог хоче, а не як я хочу.
Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а, а щоб ужити для пристрастей ваших. Якова чотири три.
Спочатку, дорогі мої, ми підходимо до молитви з гнітючими помилками. Наш егоїзм не знає меж. У більш-менш наївній любові до самих себе ми розглядаємо все, з чим входимо в контакт, як існуюче заради нас, для власного вживання і власної вигоди. Ми думаємо і діємо так, немов все, неживі предмети, рослини, людські істоти і навіть власні наші душі було створення для виконання наших егоїстичних бажань. Щойно ми дізнаємося Бога, ми негайно починаємо дивитися на нього як на черговий засіб виконання своїх цілей. Світська людина у своєму ставленні до Бога більш-менш усвідомлено має на увазі наступне: як використовувати з Бога, Бога з найбільшою вигодою для себе, як змусити Його служити мені зараз, у майбутньому і в вічності. Світська людина і молитву сприймає таким чином, яку краще молитву помолитися, як використовувати молитву найбільш вигідним для себе способом. З цієї самої причини світська людина навряд чи визнає регулярну молитву Богові корисною для себе. Вона вимагає занадто великого зусилля, віднімає багато часу. І взагалі це неможливо, бо вона просто забуває молитися. Проте, коли ж та сама людина потрапляє в ті чи інші скрутні обставини і не може ні сама допомогти собі, ні отримати допомогу від інших, тоді вона думає, що Богові помолитися дуже навіть варто. Тоді вона самозабутньо молиться йому, часто голосно волаючи про свої біди, а коли Бог не сходить до її потреб негайно і не відповідає їй, ця людина не лише дивується, але губиться і засмучується, та то глибоко засмучується. Навіщо ж потрібен їй такий Бог, якщо він не поступає в розпорядження тих, хто потребує його? Про те, що Бог може існувати для якихось інших цілей, окрім задоволення егоїстичних бажань, така людина навіть не, людина навіть не може припустити. Є безліч людей, які після досвіду подібного роду назавжди відійшли від молитви. Якщо ти не можеш отримати те, про що просиш, то навіщо молитися? Тим, хто відкриває своє серце духові молитви і трохи дізнався, що таке молитва, неважко буде зрозуміти, що ці люди неправильно зрозуміли сенс молитви. Мета, якій, на їх погляд, служить молитва, абсолютно не співпадає з істинним її призначенням. Вони моляться в повному протиріччі з самою суттю молитви. Цілком очевидно, що це не призводить до добрих результатів і стає джерелом розчарувань.
Проте не лише світська людина неправильно розуміє і використовує молитву. На жаль, багато віруючих думають так само. Наша природа теж тілесна, і коли ми бачимо, що можемо отримати якусь вигоду чи позбутися від якогось страждання або нещастя, ми не заперечуємо проти молитви. Навіть навпаки, ми хочемо молитися, що й не дивно. Слід зазначити, що спокуса неправильно використовувати молитву природна для нас і приходить для будь-якого віруючого. У Євангелії від Матея двадцять, двадцять, двадцять три наводиться типовий приклад неправильного використання молитви. Одного дня сини Зеведеєві прийшли зі своєю матір'ю до Ісуса і попросили його про високі пости в земному царстві, яке, як вони вважали, буде встановлене. Їх молитва, без сумніву, була вимовлена цілком безневинно і з великою вірою. Вони були родичами Ісуса і, подібно до Петра, вже займали привілейоване становище у колі його друзів. Вони хотіли, щоб Ісус заздалегідь пообіцяв їм високе становище в царстві, яке буде спотворено. А ми говориться, ми читали, що там говориться, як обурилися інші апостоли, коли почули про це. Проте Ісус реагував абсолютно інакше. І це я хотів би підкреслити. Він відповів негайно, ясно заявивши, що не може виконати їх прохання. Але стосовно решти, то з розумінням і доброзичливо він пояснив їм їхню помилку. Ніжний і співчутливий тон, який наповнює його повчання, досі зігріває наші душі, не дає нам зрозуміти, як ставиться Ісус до нас, коли ми всією сім'єю приходимо до Нього і просимо у Нього всіляких благ, просимо захистити нас від усіляких небезпек і приступів. Він не гнівається на нас, як ми могли б чекати. Він розуміє нас, показує нам наші помилки і вчить, як потрібно молитися. От що робить Дух всякий раз, коли ми неправильно використовуємо молитву і просимо про щось для себе, для власної радості. За любов'ю і добротою, хоча й непохитно. Він нагадує нам, що такі прохання не відповідають істинному сенсу молитви. Він показує, що так молитися неправильно, що ми помиляємося. Спочатку ми, можливо, не розуміємо, що він має на увазі. Ми відчуваємо лише внутрішнє занепокоєння, як під час, так і після молитви. Крім того, ми, звичайно, помічаємо, що наші прохання не виконуються.
Будь-хто упіймав себе на неправильному використанні молитви, повністю погодиться із словами Якова, наведеними вище. Така людина почуватиме себе більш нікчемною, безпорадною в своєму молитовному житті, ніж колись раніше. Вона розуміє, яким пристрасно егоїстичним було її серце, і наскільки все її молитовне життя було наповнене егоїзмом. Вона почне ридати і просити від щирого серця: «О Господи, навчи мене молитві». Після цього в її молитовному житті настає зміна. Навчившись не довіряти самій собі навіть тоді, коли вона молиться, вона вдається до духа молитви. Так виникає прагнення її серця уникати фальші і навчитися правильно використовувати молитву. Тепер шлях вільний. Поступово дух молитви дістає можливість відкрити йому сенс молитви і шлях використання молитви, який вказує нам Бог. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я вділю вам благословення, і поставте лайк або дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз, що-небудь, але поставте. Слава Ісусу Христу!